Вітрини деяких магазинів та кав'ярень сьогодні прикрашені ось такими інсталяціями. З тридцять першого жовтня на перше листопада в багатьох країнах світу відзначають Хеллоуін. Нагадують про наближення ночі перед Днем усіх святих і полтавські вулиці. У цьому кафе, кажуть, створили хеллоуінську інсталяцію, щоб розважити перехожих і відвідувачів.
Загадкова композиція <laughs> без ім'я, а з чого створена? Звичайна маска е, з підсвіткою, чорний фартух, звичайний, е, який можна, так сказати, і купити в розпродажі з економ-варіанту. Маска підключена до батарейки, і увечері ми її підключаємо, і воно світиться.
Зараз людей треба підбадьорити, вважає бариста Валерія.
Незважаючи на те, що зараз відбувається, на цей складний час в Україні, я вважаю, що якусь нотку посміху, радості можна принести, щоб якось трішки перемкнутися.
Не мають нічого проти святкування Хеллоуіна і люди старшого віку. Полтавці додають, не зіпсує цьогорічний Хеллоуін навіть відсутність освітлення.
А чого? Для дітей це розвага.
Хай люди, скажімо так, викидають свою енергію погану.
Без света там лучше буде.
Додає трошки атмосфери, навпаки.
Да, Атмосферу такого вот этого праздника.
навіть якщо немає світла. Можна справді відволіктися від цього всього, нашої буденності. І якось, е, оце, коли люди наряджаються в костюми, там святкують. Зрозуміло, що це не наш, не наше свято, ми його запозичили з іншої країни, але все одно воно якось додає настрою більше.
А харків'янин Євген переконаний, нам все ж таки потрібні свої свята, бо магічних персонажів, які уособлюють злих духів, вистачає і в Україні.
Хорошо было б, если бы у нас был свой в таком украинском стиле, как в стиле Гоголя, знаете, вечера на хуторе, вот в таком вот стиле можно было бы что-то организовать, чтобы было это традиционно, ежегодно.
Добре було, якби в українському стилі, стилі Гоголя, вечори на хуторі, можна було б організувати, щоб це було традиційно, щорічно.
Вот не принимать чужое, а взращивать что-то свое.
Не переймати чуже, а вирощувати щось своє.
Є і противники цієї запозиченої нашим народом дати. Як ставитися до святкування Хеллоуіна?
Та ніяк війна, який Хеллоуін? Вам мало війни?
Я ні разу не святкував його, тому не планую його святкувати і в цьому році.
Нагадаємо, на думку більшості дослідників, Хеллоуін походить від стародавніх кельтських святкувань збору урожаю. Саме в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада злі духи начебто приходять в світ людей, і аби від них захиститися, для них слід залишати частування.